Всім привіт. Починаю, вернее, продовжую робити щось з мотиком. Вчора ввечері появилось бажання подивитись все ж таки, що з цим датчиком. Ось тут стояв ось цей датчик. Ось він. Але він одноконтактний. Коротше, ця приблуда, що я купив, вона цифрова, і з нею йшов в комплекті ось цей датчик температури. Але, як мені, в принципі, в коментарі і правильно написали, різьба тут конусна. Тобто у головці отут йде конусна різьба. А, а на датчику на цьому йде, ну, метрична, чи як вона там називається. Обична, коротше, різьба. Знайшов я ось отакий мітчик. Чи плашка, чи мітчик. Я в них путаюсь. Е, не бачу, що тут написано. Ну, коротше, я по різьбі дивився. Отак от. Прислоняв. Зараз. Неудобно. Так. Ну, ось так от прислонив, все, воно тут ідеально підходить. Спочатку хотів щось туди засунути, тип, типу, да, вон він лежить, пакетик, а ось оцей. Думаю, засуну, наріжу, стружку видую, пакетик достану. Але я його туди всунув, він, коротше, запав, я його еле витащив пінцетом. Коротше, там, оказується, багато простору, і він туди бульк. В общем, що я зробив? Я різав, трішки наріжу, трішки наріжу, одягнув сюди пилосос, висосу, трішки наріжу, викручу, пилососом висосу. Але, ну, по-любому туди щось нападало. Тому я зараз беру, знімаю оцей патрубок. Ось, повністю його зараз зніму. Получається, тут яка система, я так розумію. Охолодження коробки тут ніякого немає. Я так розумію. Тут є лише... Так, а де ж другий вхід? А, ось. Да? Тобто у нас є вхід в головку, вихід із циліндра, ну чи наоборот. І далі йде на радіатори. Тобі ж, якщо вона сюди зараз десь і попала, то вона все вийде з цього патрубка. Тому я зараз знімаю цей патрубок. Мотоцикл віджену вон туди вниз. У мене там е, шланга є. І просто оцей штуцер я напором води зараз промию, і воно через оцей патрубок все вийде. Ну там трішки, по-любому стружки, бо все в пилососі. Я пилосос дуже хорошо смоктав, все висмоктав, як то кажуть. Ну, лишнє не буде промити, лучше я промию, чим якась стружка потім попаде в помпу і щось там діло наробить. Е, так, що ще? Ну, в общем, зараз піду промивати. Це я, мабуть, засніму, а далі видно буде, що робити. А, може, все ж таки зніму ці анкера, спробую. Коротше, якось так. В общем, я не дорозказував. Ось, держав, держав. Датчик такий не этот. Получається, все. Тепер він От. Легко вкручується. Не знаю, який номер мітчик був. Ну, не видно тут, які, під яким він номером, але трішки різьба великувата. Ну, в принципі, ось він закрутився. Тут є два варіанти. Або мідне кілечко сюди підставити, або намазати герметиком. То, що я, в принципі, мабуть, і зроблю. Ні, якщо я знайду мідне кільце, то, мабуть, я все-таки зараз подивимося, якого є тут площина. Да, в принципі, тут під тоненьке мідне кілечко є місце, але без герметика тут не, не обійтись. Тому намажу герметиком і просто закручу його. І діло з концом. Хочу замовити захист радіаторів нормальний, е, алюмінієвий, але поки що не можу знайти на цей мотоцикл. Бо тут, я так розумію, система як у ка те ема. Це, мабуть, треба на ка те ем шукати. Ну, коротше, поки з цим проблеми є. Так, пішов я замовив. От, блін, ідіот. Мив, мив. І грязь замазав маятник. Так. Фух. В общем, систему промив. Тепер не буду переживати, що там буде якась стружка. В общем, ставлю на таймлепс і починаю далі його розбирати. І так. Так, питаюсь побороти оцю проблему. Не знаю, хто їх тут проєктував. По-перше, А, дивіться, от я ставлю той радіатор на своє місце. Ось він, все, став на своє місце. Е, верхній патрубок контактує з нижнім, так що нижній, ну, на оцей штуцер, що зараз шевелиться, е, я не знаю, як сюди надіти патрубок. Ну, понятно, я туди його відвожу, я надіти можу, але вони друг з другом труться. Це перше. Е, до речі, може тут не повністю одіт він. Попробую цей вище підняти, тоді може щось зміниться. Але є от ось така проблема. Не знаю, видно воно чи ні, але ось є ізгиб. Получається, коли я одягаю на радіатор патрубок, ну, в общем, в такому положенні воно було, бачите? Тобто він тут перегнут. І перегнут настільки, що е, ну, не буде тут нормально циркулювати антифриз. Тому треба з цим щось робити. Дивіться, получається, яка ситуація. Патрубок, я не знаю, видно чи не видно. Патрубок, патрубок дивиться вверх, а треба, щоб було типу в угол по дев'яносто градусів. Але його тут немає. Тобі ж мені потрібно або цей патрубок шукати десь. Хоча навряд чи я такий знайду, бо тут діаметр один, отут внизу. От я бачив, що його тут або він так і є розширений, або його еле-еле натягнули. Коротше, суть в чому. У мене проблема з цим патрубком. Я не хочу їздити так, що воно тут еле-еле циркулює. Тому буду або шукати інший патрубок, або зараз якось виходити з положення. Ну, в общем, зараз буду щось рішати. Також ось підмітив. Бачите? Чи не бачите? Не знаю, фокусується воно чи ні. Уже порепана резинка. Мотоцикл новий. Резинка порепана. З цієї сторони більш-менш нормально, а з цієї вже порепана. Ой, чесно кажучи, тут геморою, блін. В адвансі стільки не було, скільки його тут. Ще ці радіатори. Хтось мене переубедив, що треба брати водянку, а не воздушку. А тепер я жалкую, бо, блін, тут геморою з цими патрубками, з цими радіаторами, кулерами, датчиками і тому подобне, блін. Воздушка що? Сів да поїхав, і не переживай, що воно в тебе там тосол вибіже, чи перегріється, чи ще щось. Коротше, продовжуємо займатися, знаєте, самі чим. В общем, така ситуація, дивіться. Ось це рідний патрубок. Ось він тут стоїть на тройнику. Тройник, який з'єднує з помпою і е, лівим радіатором. Ось в цьому положенні, ну тут добре видно, воно от так от перегнуто. Зараз, як він так от стоїть. Коротше, отак от. По-перше, його отак от вгору давить. І отак от ще він тут зігнут. Тобто патрубок повинен бути вищий, І прямий кут, ну, тобто Г-образний по дев'яносто, а тут він під сорок п'ять, якщо отак от вирівняти. Ось я знайшов патрубок підходящий по... Трішки я відрізав, бо этот, але він йде на, бачите, на шістнадцять, мабуть, а тут на чотирнадцять або дванадцять, ну, в общем, не знаю, штангель десь, не знайду я зараз штангель. Качество патрубка рідного дерьмове. Це ще й хуже. Ну, ладно, суть в чому. От приблизно такий патрубок повинен бути. Якби він був такий, то його б так не зламувало. Тому я не знаю, що робити. Зараз буду попробую, якщо вийде його обжати, що не дуже правильно. Лучше б я надягнув дванадцятий на шістнадцятий, ніж шістнадцятий надягну на дванадцятий. Тому, короче, зараз буду пробувати. Приміряю, якщо нормально буде, то поставлю його. Це беушний патрубок з, е, з печки, з Жигулей, з класики. Ну, в моєму випадку це з четверки. З печки. Два патрубка там, один довший, один коротший. Короче, короче, пипец. Жигулі, блин. Сейчас зробимо з неї Жигулі. Итак, ситуація следующая. Оцей патрубок, який йде від... Ну, мабуть, тут термостат стоїть, схоже на це, якщо він тут є. Е, в общем, оцей патрубок, е, чому він тер об оцей? Тому що він не до кінця тут був одягнут. Я його надягнув далі, як він повинен бути, тут є така фасочка. До кінця його натягнув, але він отут от почав тере, ну, тертись об раму. І ще тут рама така, ну, не закруглена, а ребро є. Тому е, тут би зразу б, Арі, тихо, зразу перетерся патрубок, бо двигун вібрує, гуляє, патрубок цей шевелився б, і він би нафіг тут перетерся. Тому я взяв, е, обрізав ось тут на термостаті кусочок і потягнув його сюди. Тут ще місце дозволяє це зробити, тут є зазор в палець. І тепер я його віддалив від рами. З цим я вирішив, вирішив питання. Тепер продовжую займатися отім, отим, отім, отим. Коротше, оцім, оцім дерьмецом, що я вам тільки що показував. Ось я знизу його одяг. Тепер, дивіться, тепер, зараз я на місце його поставлю. Ось так. О, тепер є хоч трішки відстань від... Хоча б можна було б ще. Правильніше, мабуть, буде отут його. Ну, правда, я його тут еле натяг, тому я поки що це робити не буду. Але правильно, наверное, зняти хомут іще так, як з тієї сторони, так і тут зробити, трішки обрізати, щоб підняти оцей патрубок вище, щоб він не контактував з нижнім патрубком. Ну, коротше. Ой, китайці, китайці.
Чинь-чань. Похуй називається, блядь. Роблять, що хочуть. Ну зробіть же нормально, ну спроектуйте, ну трішки там, трішки, докрутіть його по-іншому і все. А вони роблять все універсальне, щоб, бляха-муха, двигун сують різні, рама одинакова, радіатори одинакові, все одинакове, і вони ще щось хочуть, щоб воно тут їздило, блін. Не буде воно їздити нормально, якщо ще й руки з жопи. Зараз щось зробимо, буде все нормально. Короче, чем дальше залажу, тем больше разочаровываюсь. И в мотоцикле, и в той конторе, которая его собирала. Это просто трэш. Ну, с патрубком я вопрос вроде бы вирішив. Ой, бля. Ага, вирішив, бляха-муха. Капец, бляха-муха, хомут не одів. Эх, ладно. Э, короче. Зараз, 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 да, отак він. Радіатор тут стане. В принципі, все повинно. Да, все чітко виходить. Не знаю, видно, не видно. Короче, не дуже він перегнутий. Все чітко. Так, що я хотів сказати? А, поліз я сюди. Поліз я чому сюди? Бо хочу прикрутити радіатор вже, а не знаю, куди щеплення діти. Воно було, було туди за радіатор заведено. Зараз буду шукати в інтернеті інформацію, де воно повинно бути. Може, тут такий самий крючок повинен бути, і він тут на рамі. Не знаю, в общем. Короче, тут він, він уже перегнут, чи що це таке, бляха-муха. Ой. А, тіліпався тут проводок. Дивіться. Проводок тіліпається. Ось оці штуки, які повинні бути, можливо, десь, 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 десь повинні бути. Це тросик спідометра, виходить. Місце тут під нього є, але він повинен бути сюди йти. Бо це коротший шлях. Тут отак він був. Я еле його здьорнув, він був аж на приборці отут. От. Це просто треш, короче. Далі. Поліз сюди. Що ще побачив? Ось подсос, його прикрутили під планку, яка е, кріпиться приборка. Планку вони зігнули. Оці рахіти не змогли просто взяти і прикрутити десь, ну, короче, в іншому місці, не знаю, в общем, це не так робиться. Ну, можна зверху було прикрутити, ну ніяк не под. Тобто планку вони зігнули, бо, ну, цей кріпеж подсоса заліз під планку. Не знаю, де він повинен бути стояти, але точно не тут. Далі, момент з замком запалювання. Дивіться. Бачите, як він тут теліпається. Ну, я думаю, це не повинно так бути. Короче, короче, короче.
Я б його вообще сюди виніс. Ключ це таке. Десь може секретку якусь поставити. Не знаю, блін. Конечно, і хочеться, і не хочеться заморачуватися. Ну, поки буду, поки, поки буду так їздити, а там подивлюсь. Бо є такий момент, момент з чим. Я ж купив оці дуги. Дуги захист рук, які кріпляться на траверсу. І к цим дугам є захист приборки. А захист приборки, так, кріпиться під дуги, отак от виходить. І можливо, можливо, воно мені буде перекривати приборку. А може і ні. Може, все буде чітко. Не знаю, подивимося. Коли вже буду ставити, може, прийдеться е, зміщати замок кудись в інше місце. Переробляти кріпіж трішки, може, сюди правіше його. А е, приборку ставити по центру. Тут є кріплення. Ну, коротше, не знаю. Ой, бля, геморроя просто. Провода, все висит. Итак, нервы у меня кончаются. Сейчас уже буду заходить додому, бо вже темніє. Короче, що, поставив ці кріплення, дуг. З- Замовляв на адвансі, у мене захисту приборки не було. Короче, захист приборки тут, ой, ну, ніяк не хоче ста- ставати, бо сама приборна панель між, ну, якщо навіть її втулити між ними, вона не стає. А якщо її опустити ниже, щоб е, частину корпусу приборки е, перекривала, перекривав цей захист, то тоді е, вона дуже низько і, ну, із-за цієї м'якої штуки, яка тут буде, приборки майже не буде видно. Е, ну, я ще цей варіант обіграю, може, ще й вийде поставити. Але, але, але переніс я е, подсос в нормальне місце, де нормально можна. Е, по-перше, він не натягнут, бо він був з цієї сторони і трос був дуже натягнутий. Це раз. По-друге, він був під пластиною приборки і була вона вигнута. Коротше, треба трішки переробляти цей уголок, на якому приборка тримається. Якось його, коротше, переробити і поставити трішки вище.
Чи, ну, коротше, в общем, не знаю ще, чи тут от під низом вона буде, під рогами приборка. Бачите? Погано видно, ну, коротше, або вона буде під приборкою, о, під дугами, або треба перероблювати. Якщо під дугами, то мені просто треба. Е, так, так, так. Просто треба пересверлити оці дірки. От тут дірки просто пересверлити і, в принципі, лишній уголок зрізати, і вона буде отак от під захистом. Це, в принципі, ну, робочий варіант, але, але не знаю. Треба ще думати, якщо я знайду нормальний алюмінієвий або з нержавійки тут уголочок, це нержавійка, вона важча, ніж алюміній. В общем, якщо щось знайду путьове, то ось так її встановлю в рівні з рогами оціми. А якщо ні, то значить розсверлю дірки і опущу її трішки нижче. Але є тепер загвоздка, ось кріплення замку запалення. І мені його ні, ні доставити. Бо він був отут, виходить. Тут я причепив підсос. Тут залишається є одне кріплення ще. Ось воно, дірочка. Може тут, в принципі, отак от якось по-рахітному збоку. Але, короче, це буде вже під фарою. Не знаю, як туди вставляти ключ. Ну, в общем, завтра днем уже буду пробувати. Відео вийшло довге. Промучився з радіаторами, з патрубками. По поводу проводки питався її заложити сюди, але бак не стане сто відсотків. Може не сто, але не стане. І м- переклав оці, вони були під патрубком натягнуті, переробив. В общем, ось оце є місце тут. Ось тут місце, е, предназначене якраз для проводів. Тому вони все-таки тут повинні бути. Є ще нюанс такий, дивіться, тросик газу. Ну, бляха, не видно. Ладно, зараз фонарик включу. Дивіться, під яким кутом. М, блін, не видно, чи видно. Дивіться, під яким кутом, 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 як вам посвітити. О, о, бачите? Ото йде тросик газу. Представте, дев'яносто градусів перегнутий тросик. Як вони його проєктували, я не знаю. Коротше, як воно буде робити, буде воно клинити чи не буде. Але він дуже-дуже перегнут. Я б його вивів би сюди і якось, ну, коротше, ай, мені все тут не подобається, як воно зроблено. На Адвансі таких проблем не було. Ну, таких багатьох проблем. Бо там, в принципі, і радіаторів не було, ну, з приборкою там проблем не було. Я просто взяв і поставив ці роги, і нічого там не прикривало, нічого там, этот замок там нормально стояв, подсоса там, правда, не було. Ах, от є ще проблема, дивіться, зараз, з тросиками, е, гідравліка, гідравліка і е, не тросика, а цей провід на спідометр. Вони йдуть тут справа, я хочу зліва. Щоб мені не зливати тормозну жидкость, я зніму оцю штуку, ну, Ви поняли, як вона називається там, забув. Машинка оця. А, тормоза переднього. Зніму і просто отут під вилкою продіну, щоб оця гідравліка йшла зсередини. Тоді трішки подовжиться цей шланг, і він буде хоч чуть-чуть ну, свободніше. Бо він зараз дуже, от коли воно було причеплено, дуже тут натягнутий. Ніяк воно в щиток фари не зайде, як повинно бути. Також тут є момент з провідом. Оцей провід на жабку переднього тормозу, він дуже натягнутий, і з-за нього, блін, погано видно. Із-за нього, виходить, от він з чохла виходить, із-за нього я не можу всі оці запакувати в оцей презерватив. Ну, оцей. Не знаю, треба його відсоєдинити, продіти, мабуть, ззаді, тобто, щоб він виходив ззаді цього презика, і тоді може вийде. І так, і так усюди, отак усюди. У цей момент мені не подобається, що воно закріплено на одному борті. Коротше, треш. Дуже довго ще з ним возитись. В общем, все, на цьому я відео завершу, я ще повожусь, ну, але знімати не буду. Не знаю, що я зроблю, потім зніму. У мене три відсотки на камері залишилось. Не хочу я йти за акумуляторами. В общем, дякую всім за перегляд. Вибачайте, що так довго. В общем, далі буде. Приємного вам просмотру в наступних відео. Чекайте, підписуйтесь, лайкайте. Буду вдячний. Всім пока.